Люди, будьте взаємно вічливі. Вітаю, я Оксана Стринадюк, Гуцулка Ксеня, акторка та режисерка, і наразі я популяризую українську поезію та прозу на просторах інтернету і не тільки, на просторах України. Багато хто думає, що я поетеса, але це не так. <laughs> Я вважаю, що коли ти там актор, режисер, ти йдеш в театральну професію, ти шукаєш, де тобі найкраще проявлятися як митець. Та? І там, там театр – це цікаво, кіно – це цікаво. І в якийсь час у мене було враження, що поезія все ближче до мене. Після повномасштабного вторгнення я прямо вже зрозуміла, що іншого прояву наразі я не відчуваю. В театрі мені подобається, у мене є театральні вистави. Кіно, я ще мрію про те кіно, яке я хочу. А от саме ось такий сенс подавати поезії і прози української і показувати її красу, мені зараз найближче. Моя місія, моя мрія, що через десять років я з кимось поспілкуюся на вулиці, і вони мені дадуть відповідь, що це за автор, <laughs> здійснилося. Але починаються трошки дорослі реалії, коли тобі кажуть, що ну, акторка із села, що ти будеш чим займатися, коли повернешся в село і так далі. Це трошки збивало з пантелику. Я шукала, то я хотіла бути журналісткою, то філологом. І, в принципі, зараз я дуже багато поєднюю, насправді, коли я шукаю сенси у поезії. Я і філолог, і журналістка, і все на купу, та? І це прекрасно. Тоді це були такі мрії-мрії, і коли я поступала, я навіть сказала, що я йду на філолога, і мої вдома не знали, що я йду на <laughs> театральне. Інститут – це чудово, але коли ти підростаєш і починаєш розуміти себе трошки більше, глибше, тобі потрібен наставник, особливо в цій професії. Це така моя невеличка порада тим, хто хоче бути в акторстві, чи у вокалі, чи в інших різних сферах мистецтва. Ти маєш знайти свою людину, яка тебе проведе в цьому шляху. І вже після того, як я магістратуру закінчила, в мене було повне відчуття, що це саме Київ має бути. Що я маю там залишитися, бо це якесь, ну, це дві мої прекрасні сторони. Моє село Замагора Верховинського району, моє чудове місце сили, і зараз виявляється Києвом таким моїм місцем.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі.
Розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти.
У мене був, був досвід роботи аніматором мільйон разів під час навчання. І в Франківську, і ще й в Києві півтора року було. Був досвід проведення весіль, церемоній, якихось днів народжень, що там ще є, та? Був, був, це все було. У Києві такий був досвід, а Київ там інша публіка. Так, це мені допомагає. Мої родичі мене підтримують, якщо це потрібно. Мій тато, коли я сказала, що я хочу зробити... О, були вечорниці з гуцулкою Ксенею в Києві. Це таке козацьке селище велике, там будинки такі, ну, стародавні, козацькі. І, власне, мені запропонували, чи можете ви щось таке зробити, щоб окультурити з цієї сторони, показати культуру гуцулів. То там хвилин сорок я читала поезію, і наступні там годину часу ми з татом робили гуцульські вечорниці. Тато приїхав по першому поклику. <laughs> Він дуже любить музику, він цим живе. Напевно, оцю таку родзинку любові до чогось я взяла в нього. Я їх ніколи не вчила на пам'ять. На пам'ять. Ну, так, щоб, знаєте, як це вчиш і точно запам'ятати. Я їх вже п'ять років, можна сказати, я розбираю ці сенси, дивлюся. І я більше їх накладаю на фоні якихось життєвих ситуацій, і вони як самі е, вкладаються в голову. Тобто є якась болюча точка, на якій я розумію, що цей вірш мені треба, я його беру, і він просто запам'ятовується. Я готуюся до вечорів, звісно, так, але я намагаюся не заставляти себе бути точною. Кожен вечір не подібний на інший, тому що не я його створюю, а люди в залі. Це інша енергія. Київ має свій вайб, східні міста свій, західні міста свій вайб. І там я відчуваю, що готовий глядач до цих віршів, там відчуваю, що не готовий. Я ніколи не буду читати один вірш із якоїсь збірки, я хочу знати, хто ця людина. Просто це не зараз сталося, це було давніше. Я, як кажуть, до цього готувалася, я просто з шухлядки витягую і така, о, щоб оце цього разу, щоб оце, о, і це мені дуже подобається. Перші мої благодійні вечори, це я була скрізь запрошена, я не мала нічого до організації. Я просто, о Боже, це моє найкраще, коли я нічого не <laughs> організовую, просто приходжу. Це були хвилюючі моменти. Здається, Полтава була перша, куди мене запросили, в музей Сковороди саме. І там я світ ловив мене і не, не спіймав. <laughs> І там все почалось. Я не хвилююся зазвичай, я тільки маю оцей такий трепет всередині. Ну, він, певно, це, це і є хвилювання. Але це треба хвилювання зі страхом не Плутати. Страх часто зупиняє тебе, і ти не знаєш, що робити, тебе сковує. Да? А в мене є таке хвилюючий момент, бо кожного разу я не знаю, що, що я привнесу людям і, і до чого я готова. Це мої улюблені е, ці смски військові і медики військові. Вони можуть з передової мені писати: вибачте, будь ласка, що я оце так багато днів не заходив і не дивився ваші відео. Однозначно, це завжди е, ваші відео дають силу і віру, що ми точно переможемо. Ваші вірші, ваша проза. Там є навіть дуже такі речі, які я, може, й не маю права розповідати. Вони діляться своїми переживаннями.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про
Перш за все, це віра в себе, величезна віра в себе, впевненість, але не самовпевненість. Треба дуже сильно розрізняти. Відчувати, що тобі близьке, там е, знаходити свою віддушину і повертатися в те місце сили, наприклад. І все повертати себе туди і розуміти, а, тут я трошки призупинилася, рухаємося далі. І бути взаємно красивим. Це саме головне. Відчувати, що якщо е, щось біля мене не так, може зі мною щось не так. Не шукати в інших людях е, оці якісь випуклості, а подумати про себе, перш за все, що, що я роблю не так, що є якісь моменти, коли мені щось не подобається в своєму житті. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі. Хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.